В обласному центрі відзначили найкращих працівників культури. Привітати їх прийшли заступниця начальника ОВА Катерина Колтунова та голова обласної ради Юрій Дрозд. Кращі працівники галузі, заслужені діячі мистецтва, серед них і олександрійці, отримали обласні відзнаки. Так, грамоту Кіровоградської ОВА отримала Тетяна Троцюк, директорка ЦБС, та музейниця Олена Мітюріна. Грамотою облради нагородили майстра народного мистецтва з різьблення по дереву Дмитра Кудрю. В Кропивницькому відбувся форум «Культурна трансформація в дії. Локальний вимір» за участі представників влади, громадських організацій, культурних та освітніх установ. У ході форуму відбулося дві панельні дискусії. Під час першої «Культура – фундамент стійкості суспільства» обговорювалися питання безбар'єрності, інклюзії та ментального здоров'я. Серед спікерів була Ірина Чемерис. Друга панельна дискусія зосереджувалася на інтеграції культурних ініціатив у громадах. Один із спікерів, директор культурно-освітнього центру «Толока» Валерій Жванко, поділився власним досвідом розвитку культури в громаді. За результатами участі у всеукраїнському інноваційному заході «Ми розвиваємо STEM» гуманітарний ліцей включили до інформаційної бази даних закладів освіти, які впроваджують STEM-освіту, та нагородили відзнакою «Ми розвиваємо STEM». В Кропивницькому відбулося вручення відзнаки таблички, яка доводить, що заклад має вагомі досягнення в інноваційній педагогічній, науковій діяльності у розвитку напрямів STEM-освіти в Україні. В кінці жовтня та на початку листопада олександрійськими волонтерами Товариства Червоного Хреста України Оленою Губель та Сергієм Мезенцевим було проведено тренінги з першої допомоги для олександрійських рятувальників ДСНС. Професіонали теж навчаються, щоб відновити в пам'яті знання та навички. Рух частиною вулиці Діброви перекрили 8 листопада. Мова йде про ділянку між проспектом Соборним та вулицею Братська в районі водоканалу. Причина – аварійно-відновлювальні роботи на тепловій мережі централізованого теплопостачання. Автобуси не будуть курсувати до зупинок «Водоканал» та площа Героїв Чорнобиля. Посадка-висадка пасажирів здійснюватиметься на автобусній зупинці по вулиці Осмоловського напроти міської лікарні.
У суботу, 9 листопада, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 5, вдень плюс 9 градусів. Атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 4 метра за секунду.